В ФОК «Ангар» три рази на тиждень проходять тренування з настільного тенісу, який поєднує в собі швидкість, точність та стратегію. Спортсменам спонсори придбали якісні столи для гри. І зараз вони хочуть долучити до цього виду спорту дітей, яких готові навчати та тренувати.
Зараз проходить ну, тренування по настольному тенісу. Зараз збираються люди, які предпенсіонний, пенсіонний вік. Тобто лишились ті, хто можуть попадати по м'ячику і мають бажання. Хотілося б, щоб до цього прекрасного виду спорту долучалося як міг більше, більше народу. Бо він дуже корисно впливає на здоров'я, на самопочуття, на умовий розвиток. Ще також хочеться, щоб цим прекрасним видом спорту займалися дітки у нас. Бо в нас в Золотопіллі нема дитячої школи по тенісу. Я от хочу організувати, щоб дітки ходили і займалися. Я запрошую дітей, неважно який рік, від п'яти років і до вісімнадцяти. Звертатися можна за телефоном, який буде там висвічено на цьому інтерв'ю. Так, я хотів подякувати за це, що нам надали час і це приміщення міському голові Бакшеєву Миколаю Миколайовичу, Харченко Ніні Петрівні і директору комунального закладу «Спорт для всіх» Матющенка Андрію Володимировичу. Вони дали цей прекрасний зал, дав можливість нам займатися тут.
Настільний теніс – це гра, яка доступна для людей будь-якого віку та фізичної підготовки. Вона може бути як захоплюючим хобі, так і професійним спортом. Настільний теніс розвиває координацію, швидкість реакції, витривалість та силу, а ще вимагає концентрації та аналізу ситуації. Борис Михайлович грає багато років та має від занять лише позитивні зміни у стані здоров'я.
Я уже занимаюсь как любитель с перерывами больше сорока лет. Да, где-то лет с двадцати семи, сейчас мне шестьдесят девять уже. Что касается настольного тенниса, это для того, чтобы все усвоили. Во-первых, улучшается зрение до ста процентов. Я на химпроме работал, у нас каждый год была медкомиссия, если что, берет. У меня было ноль три ноль пять. Через четыре года после занятий настольным теннисом, это два часа в день, три раза в неделю, сто процентов. С тех пор оно у меня и держится, хорошее зрение. Это очень важный момент, кстати. Вот так вот. Второе, это, ну, здоровье. Бегаю уже шестнадцать лет, а из-за этого тенниса перестал курить.
Каждый день три километра, каждое утро. Вот это вот очень важный момент тоже, да?
Хто ще вагається, але має бажання долучитись до команди з настільного тенісу, можуть сміливо приходити до спортивного залу ФОКу, прихопивши з собою ракетку. Досвідчені спортсмени допоможуть освоїти техніку гри або покращити новеньким свої навички та випробувати свої сили як в одиночній, так і в парній грі.